Боже, як я чекав цей бренд в нашому асортименті. Ну що ж, американський нішовий бренд, який створили подружжя Алекс Шалбав та Маріана Шалбав. Свинособак тут немає. Алекс має багатий досвід у парфумерній індустрії, а Маріана вже була як креативний і дизайнерський бекграунд. Разом вони вирішили створити саме той бренд, який би не залежав від будь-якого мас-маркету, а був би глибоко особистим з великою концепцією. В загальному бренд присвячений шахматам. І просто подивіться, як красиво виглядає сам флакон. Сам бренд випускає дуже дрібні партії, де дуже якісні композиції, максимальна увага до деталей розкриття. І все це надало бренду саме того швидкого успіху і безліч просто шанувальників. Найпопулярніший їхній аромат має назву French Defense, або саме у грі означає наступний захист. Сам аромат у відкритті ніби захищає нас такими теплими амбровими обіймами, які додатково поєднані саме з вишневим густим лікером. Він тягучий, він максимально спокусливий, який водночас переплітається з ніжними пелюстками троянди. Ну і найцікавіше це, напевно, стійкість і шлейф даного бренду, тому що вона настільки багатогранна, настільки офігенно розкривається на шкірі, що це треба іменно затестити, і я впевнений, що даному бренду ви будете надавати особливу увагу. Підходить як для чоловіків, так і для жінок, і доступний в нашому асортименті в розпиві від 1 мл.